Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Відповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського на питання The Guardian щодо тимчасово окупованого півострова Крим. З одного боку протверезила адептів культу все пропало, а з іншого змусила ще більше хвилюватися російських окупантів. Крим буде повернуто до складу України, але як це можливо? Це вже відбувається, якщо ви не помітили, пише військовий експерт Олександр Коваленко. Крим справді є найвразливішою ланкою серед усіх тимчасово окупованих територій України, особливо порівняно з Донецькою та Луганською областями, що мають сотні кілометрів спільного кордону з Росією та вельми розгалужену логістику. Це дає змогу російським окупантам підтримувати високий рівень матеріально-технічного забезпечення військ за будь-якого розвитку подій. Півострів, що на перший погляд прикривається тимчасово окупованою лівобережною Херсонською та Запорізькою областями, залишається вразливим у питаннях логістики і може бути ізольований навіть без попереднього звільнення материкового півдня. Причому процес створення умов ізоляції вже йде повним ходом. Чорноморський флот став флотилією. У 2023 році російські окупанти розпочали процес виведення Чорноморської флотилії з півострова Криму Новоросійськ РФ, а деякі кораблі взагалі були відправлені в Каспійське море. Це стало наслідком планомірного та методичного вибивання російської флотилії з Криму. У 2014 році окупація півострова була зумовлена і тим, що Росія мала намір використовувати його як базу для свого військового флоту з подальшим контролем Чорного моря. Саме Чорноморський флот, а нині флотилія, мав забезпечувати захист Криму з морських рубежів. І саме ця компонента з 2022 року була головною опорою для окупантів у питаннях безпеки півострова. Станом на першу половину 2024 року опору Криму ганебно вибито з півострова із втратами, яких Чорноморський флот не зазнавав із часів Другої світової війни. По суті, можна вважати, що це завершений етап у процесі підготовки умов для звільнення Криму. Логістика. 8 жовтня 2022 року було проведено першу результативну операцію з пошкодження Керченського мосту, що з'єднує окупований півострів із материковою Росією. Цей міст був і досі залишається однією з основних логістичних артерій, які постачають півострів як у питаннях цивільного, так і мілітарного порядку. Знищення Керченського мосту критично підірвало б можливості окупантів у питаннях матеріально-технічного забезпечення свого угруповання не лише на півострові, а й на материковому півдні, зокрема на лівобережній Херсонщині. У ніч на 23 липня ВМС України спільно з іншими підрозділами Сил оборони завдали удару по залізничному парому «Слов'янин» у порту Кавказ. «Слов'янин» – третій і останній залізничний паром, який був у Росії в цьому регіоні. Таким чином, етап перерізання логістики Криму в процесі, морська, сухопутна та повітряна компоненти поступово нейтралізуються, ізолюючи півострів від зовнішнього світу. Повітряний простір. У 2024 році інтенсифікувався процес знищення засобів російської протиповітряної оборони в Криму. За 2,5 місяці практично весь ешелон великого радіуса дії на півострові втратив свою функціональність. На території півострова більше немає повноцінно функціонуючих 12-го та 18-го зенітних ракетних полків ЗРП, а також 3-го радіотехнічного полку. По суті, північний, західний, центральний і південний повітряний простір півострова Крим є прохідним двором не тільки для балістичних ракет, а й для дозвукових засобів ураження, а також різного типу БПЛА. Висновки. На третій рік повномасштабної війни ми з вами регулярно спостерігали, як створювалися умови для звільнення Криму. Не просто удар по Керченському мосту, який був і який ще буде, не просто потоплення Чорноморського флоту та витіснення його з Криму, не просто нейтралізація кримської ППО та супутнє їй витіснення авіаційної компоненти. Весь цей час ми з вами були і будемо свідками формування комплексу умов, що зараз перебувають на різних етапах реалізації. Але суть неминуча, російський окупаційний контингент у Криму поступово, але впевнено стає приреченим на повну ізоляцію. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.